Привіт! Астрономія, як і інші сфери життя, обросла чималою кількістю міфів. І сьогодні розвінчаю частину із них. А оскільки цей канал про спостережну астрономію, то ці міфи будуть пов'язані зі спостереженням переважно. Перший міф. Плеяди – це мала ведмедиця. Багато хто взимку, інколи ще восени та навесні помічають в небі, часто високо на небі, малесенький ківшик і думають, що це мала ведмедиця. Але ось подивіться на малу ведмедицю, а ось на Плеяди. Бачите, що це трохи різні ківшики. І причому мала ведмедиця, вона більша, ніж Плеяди, але менша, ніж велика ведмедиця. Тобто вони відрізняються як за формою, так і за розміром. Сподіваюсь, ви більше не сплутаєте. А також малу ведмедицю видно протягом всього року, кожної ночі, тому що воно розташоване біля полюсу світу, а Плеяди розташовані ближче до небесного екватора у сузір'ї Тільця. Тому це сузір'я видно найкраще взимку, восени в другій половині ночі, а також навесні ввечері. Йдемо далі, але недалеко від першого міфу. Це полярна зірка, найяскравіша зірка на нічному небі. Взагалі, якщо ви глянете на цю зірку, то зрозумієте, що це досить посередня зірочка на небі. Не то що не найяскравіша, а взагалі не яскрава вона. Ось перелік найяскравіших зірок на нічному небі, і полярна зірка взагалі не входить в цей перелік. Найяскравішою зіркою на нічному небі є Сіріус, а взагалі найяскравішими об'єктами на нічному небі є Місяць, Венера, Юпітер, інколи Марс та Сатурн, а також зірки Вега, Бетельгейзе, Белатрікс і так далі. Але не полярна зірка, знову ж таки повторююсь. А взагалі полярна зірка лише зараз виконує цю роль, тому що земна вісь вона має таку властивість, як прецесія. І один такий оберт триває приблизно 26 тисяч років, якщо не помиляюсь. Тобто це означає, що через 13 тисяч років полярною зіркою стане Вега, а Вега – це одна із найяскравіших зірок на нічному небі, так що цей міф не такий вже і міф. Правда, ближче до реальності стане це аж через 13 тисяч років. Далі йде третій міф, і він взагалі, як на мене, дуже дикий. Це те, що інколи на небі видно 2 місяці. Точніше, видно місяць і Марс, який на небі розміром із диск повного місяця. От просто ви коли-небудь бачили на небі, крім місяця, щось ще крупне? Ну і крім сонця. І до авторів цього міфу тоді таке питання. Ви там взагалі прибиті? І оцей міф гуляє приблизно раз на 2 роки, приблизно тоді, коли відбувається протистояння Марса. От давайте спочатку зайдемо у Вікіпедію і подивимося на розмір Марса та місяця, а також подивимося на відстань Марса та місяця від Землі. А щоб бути прям дуже об'єктивним, то візьмімо найменшу відстань від Марса до Землі, яка можлива, а це приблизно 60 мільйонів кілометрів у період великого протистояння, а також найбільшу відстань від місяця до Землі – це 406 800 кілометрів. А тепер давайте порахуємо. І зараз буде душний момент із геометрією 7-9 класу. Якщо хтось не хоче слухати ці всі обчислення, можете перемотати на Ви побачите на екрані момент, де ви можете перемотати. Як ми знаємо, що видимі розміри об'єкта – це співвідношення реального розміру об'єкта до його відстані від нас. В геометрії відстанню є перпендикуляр до певного об'єкта. Давайте уявімо, що Марс та місяць – це площина для спрощення. Нам зараз не важливо, що вони об'ємні і кулясті. Отже, проводимо перпендикуляр до площини Марса та місяця. Тобто до Марса це буде 60 мільйонів кілометрів, тобто велике протистояння, і 406 800 кілометрів до місяця у найдальшій точці від Землі. Діаметр місяця становить 3474 кілометри, а Марса 6760 кілометрів, тобто майже в два рази більше, ніж місяць. Отже, провели ми перпендикуляр до площини Марса та місяця, а тепер проводимо ще дві лінії, які сполучають крайні точки, протилежні точки цієї площини. Ось ви бачите перед собою схему, як я це роблю, щоб було наочніше зрозуміло, про що я говорю. Отже, утворюється рівнобедрений трикутник. Да, дуже вузький трикутник, але це трикутник все одно. А із геометрії ми пам'ятаємо, що у рівнобедреному трикутнику перпендикуляром є висота, а висота є одночасно і медіаною, і бісектрисою. Тобто кут при основі ділить навпіл. А тепер скористаємося цією властивістю і розглянемо тепер висоту як медіану. Тобто медіана розділяє діаметр на два однакових радіуси. І отримуємо два однакових прямокутних трикутники. Чому однакових? Тому що, по-перше, у них є спільний катет, тому що він утворений висотою, а також другим катетом є радіус, а радіус він однаковий. І цього достатньо, щоб сказати, що обидва трикутники є рівними, тобто однаковими. Тепер розгляньмо один із них. Тепер ми скористаємося властивістю висоти як бісектриси, тобто кут, який утворюється при спостереженні, це кут зору в даному випадку. І оцей кут зору ми ділимо на 2. І тепер нам корисно знати таку штуку, як тангенс кута. А саме ми шукаємо тангенси половини кута огляду. А тангенсом, як пам'ятаємо, є співвідношення протилежного катета до прилеглого. Отже, ми порозглядали два однакових прямокутних трикутники, а тепер знову повертаємось до цільного рівнобедреного трикутника. А тепер буде такий момент, який багатьом математикам може не сподобатися. Якщо хтось із вас математик, будь ласка, не закидуйте мене помідорами. Зараз поясню таку штуку. Справа в тому, що на дуже маленьких кутах до кількох градусів значення тангенса приблизно прямо пропорційне розміру кута. А оскільки ми говорили про тангенс половинчастого кута, то щоб знайти тангенс повного кута, ми просто помножимо тангенс половинчастого кута на 2. І тобто ми для простоти просто поділимо весь діаметр, фізичний діаметр об'єкта на його відстань. Тобто ми будемо шукати не співвідношення радіусів до відстані, а співвідношення діаметра до відстані. Я думаю, що помилка буде невеликою, і це зараз насправді не так важливо. Тому, математики, сподіваюся, ви мені пробачите за це.
Отже, починаємо. Для місяця у найвіддаленішій точці вийде 3474 поділити на 406 800. Це буде 0,008539823. А для Марса у найближчій можливій точці буде 6760 поділити на 56 мільйонів. Це буде 0,0001207143. А тепер порівняємо ці дві величини, тобто Марс у найближчій точці та місяць у найвіддаленішій. Це виходить 0,01413 і так далі. Тобто виходить, що трохи більше 1%. А саме означає, що максимальний розмір Марса – це трохи більше 1% видимого діаметра повного місяця, причому у найвіддаленішій точці. Тобто це означає, що видимий діаметр диска він буде щонайменше у 72 рази більший, ніж розмір диска Марса. І це при тому, що це щонайменше. А зазвичай Марс він іще менший, а місяць він розташований може бути як ближче, так і далі. Тобто Марс ніколи не буде видний розміром, як із місяць. Я просто не розумію, кому, як... У мене навіть слів немає, щоб описати цю просто повну... Далі, моє улюблене. Чим більша кратність телескопа, тим він кращий. Багато новачків, які не поглибилися у цю тему, вважають, що чим більша кратність телескопа, тим він крутіший. Хоча по факту на будь-якому телескопі чисто гіпотетично можна отримати будь-яке велике збільшення, просто підбираючи відповідний окуляр та лінзу Барлоу. Просто на маленьких телескопах ви не отримаєте якісної картинки на великому збільшенні, а на великому телескопі можете отримати. А ось тепер якраз переходимо до головної суті, що в телескопах головне не збільшення, тому що телескоп як такого параметра немає, тому що це залежить від співвідношення фокусної відстані телескопа до фокусної відстані окуляра. Хто не дивився відео про збільшення, раджу його глянути. Або прямо зараз, або пізніше глянути це відео. Але якщо коротко, то чим більша апертура, тобто діаметр об'єктива телескопа, тим крутіший він, тому що більша апертура дозволяє зібрати більше світла. А це означає, що на такому збільшенні у телескоп із більшою апертурою буде об'єкт яскравіше видно, а також будуть кращі деталі на ньому проявлятися, а також в нього більше максимальне корисне збільшення, тобто можна ставити більше збільшення без сильної втрати якості. А також багато об'єктів далекого космосу, вони мають великі кутові розміри, і для них ставити велике збільшення недоцільно, тому що достатньо і маленького чи середнього збільшення. І якраз тут апертура виручає, тому що великоапертурні телескопи якраз дозволяють побачити більше деталей на дуже тьмяних об'єктах. Але знову ж таки, якщо хочете більше дізнатися про збільшення телескопа, а також деякі інші його характеристики, раджу глянути відео про збільшення. А тепер, недалеко відходячи від попереднього міфу, переходимо до схожого міфу, точніше пов'язаного із ним. Це що у любительські телескопи, чи навіть у великі телескопи, галактики, туманності та інші об'єкти далекого космосу виглядатимуть приблизно так само, як і на фотографіях із телескопа Хаббл чи інших наукових інструментів. Може, трохи менше та гірше. Насправді, як я вже казав багато разів, що ви ніколи не побачите любительські телескопи об'єкти далекого космосу, як на фотографіях. От просто ніколи. Якщо хочете дійсно понасолоджуватися цими об'єктами, забудьте все, що ви бачили на тих фотографіях, якщо не хочете розчаруватися. І тоді у вас буде більш адекватне очікування, тому що практично всі об'єкти далекого космосу, навіть укрупні телескопи, виглядають просто як туманні, часто тьмяні сірі плямки різних форм та розмірів. Про це я робив уже теж окреме відео, можете глянути на моєму каналі. І далі на сьогодні останній, п'ятий міф. Це, що планети Сонячної системи видно лише у телескопи, а неозброєним оком їх не видно. Частково це може бути правдою, але все-таки більшою мірою це неправда. Спочатку назвімо планети, які видно неозброєним оком. Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер та Сатурн. Їх добре видно неозброєним оком, і їх, звісно, видно як крапки, а не диски. Щоб побачити їх як диски, для цього треба використовувати вже біноклі чи телескопи. А ось Уран лише інколи видно неозброєним оком, якщо спостерігати подалі від міста і у вас гарний зір. А Нептун видно лише у телескопи. На сьогодні це все. Якщо хочете дізнатися про ще деякі міфи, пов'язані зі спостереженням, можете поставити вподобайки. І якщо це відео набере більше 100 вподобайок, то я зроблю ще одне відео на цю тематику. А також, якщо не підписані досі, то підпишіться на канал, поставте на дзвіночок, а також напишіть будь-який коментар, бажано від 8 слів та більше, щоб алгоритми YouTube краще просували це відео. Також можете підписатись на мій телеграм-канал та чат. Посилання в описі під відео. А на цьому бажаю вам всім ясного та мирного неба, а для цього правильно донатьте на ЗСУ та продуктивних спостережень.